Друзі, всіх вітаю на каналчику. Другий день турніра кривавої битви без синіх. Тут, ох ти що, навіть раз виграла. Я просто 4 поразки бачив. No comments. Нема коментарів. Коротше, просто граємо, да і все. Капріот грьобаний. Ой, блін, куди я? Не туди трошки. Так, якби приблокувати. Ну, капріота хіба що і або цього Джунаїда приблокувати. Ну, ми для цього можемо взяти качку. А сюди ми можемо взяти ось так. Наприклад. Наприклад. Чи потрібен мені тут кедман, якщо мені може краще шишка. Шишка. Давайте так спробуємо. Так, ну полетить комбо. Якщо фіолетові зібрати. Можна і жовті зібрати, подивитися, що, але все одно комбо. От тут таке комбо. Давайте так зробимо. Чому б і ні? Тепер ще так хочу. Так, раз дід заряджений. Ми горим. Капріот у нас не заряджений. Ми його можемо зарядити, в принципі. Але я не знаю, скільки йому нанесе урона жовте каміння. Розумієте?
Тому я зроблю ось так. Ризикну ось так. Да, я знав, що він не дозарядиться. А Люська наша зарядиться. Тому зробимо ось так. Так, будемо себе рятувати зараз зеленими, якщо воно доживе. Давайте так. Дожила. А от зараз той момент, коли б непогано було, щоб Кедман вдарив, а нафіга? Хоч в мене, по суті, крім фіолетового, нічого нормально і не вдарить. Ой, фіолетового і жовтого, а жовтого на полі немає. Так, ну цікаво, в кого він вдарить. Блять, шипи ще такі кончені. Ну, звісно, звісно. Його вже шльопнули. Ну, ось так і граємо. Зараз що я жовті в контру скидать? Я трохи не розумію цього турніру. Так, ну, погнали. Вже на капріоті виїжджати я люблю. От, а крім нього тут вже нікого немає. Давайте так.
Нехай там собі свою атаку накидають, б'ють. Не знаю, і вбиваються. Ну, блін, тут корінь грьобаний. Я ж то ніяк не хилюся. А навіщо я в неї тоді б'ю? Але все одно прийдеться. От жовті, да, щоб були, було б непогано. Ну, якщо я зараз фіолетові туди засандалю, то я помру. В будь-якому випадку я вже, напевно, помру. Так, <laughs> що ми ще можемо зробити? 295 і він б'є. Але якщо ми його зараз зарядимо, то він ультане, але бити не буде. Давайте ось так, потім зелені будуть. 149, нас зелені не врятують. А, блін, біда. Щоб якісь фіолетові були, чи жовті. А може він вб'ється, але мені хреста все одно повісять. Ну зато очків буде. А, як він вб'ється? Не вбився він. Блін, скільки? Скільки хп? Коротше, фіг з ним. З цим турніром. Тож хоч трошки легших почнуть давати. Так, давайте так. Ось так. Потім жовтого доверху підтягнемо. Чи не підтягнемо.
Так. Він нам зараз повільнення може накинути. Гад такий. Так що ми спочатку жовтого зберемо. Добре, що далі збирати? Давайте цього ось так. Ну, ще можна так. Собі залишив. Було б непогано зелений ось так зацепити, щоб міньйонів собі на кінець накинути. Так, фіолетовий добре. Але я його не хочу так збирати, як він там стояв. Бачив я четвірку жовту, якщо що. Просто хотів ще щось підкрутити. Так, ні, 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 не будеш ти ультувати. Хоча, може б він в контроль розбився б. 4 хода. Та, блін. Зараз шишка йому позбиває там ту шкіру кам'яну. Так, ну давайте сюди відправлятись. Так, цей мінус. Зараз потихеньку і цього доб'ємо. Можливо, він сам вб'ється. Так, добре. А з кого ти з фіола контроль не знімеш? Угу, тільки б її ще включити. Давайте так, жовті зберемо. О, трошечки поїхало, це вже добре. Ось так фіолетові.
Ну що він вам поганого зробив? Чого ви в нього б'єте? Так, тепер мені потрібен фіолетовий. Є фіолетовий. Давайте ось так. І дивіться, знов, ну це гаргуля ця стоїть. Думаєте, це співпадіння якесь? Я не здивуюся, якщо вона мені й третя попадеться. Бо як воно підбирається тих противників, я без поняття. Так, це навряд чи я заблокую, та й, в принципі, нафіг не надо. Ех, нехай б'ється, може розіб'ється. Я й замітив і в набігах таке от буває день, і тобі дають, от в команді, давайте тако всі, хто знають, от, мамка півночі, да? От з п'яти команд в трьох вона буде стояти, от якщо тако листати там. Ну, є такі співпадіння, я помічаю. Може хтось не помічає, чи може в когось такого немає, себе накручую, ну. Один і той самий персонаж якийсь фігурує. Не в 100%, звісно, формі, так сказати, але... Та вбий може, ні? Десь там, до речі, теж таку кайлані качаю. Можливо, колись десь і згодиться. От, уворотами своїми задовбе. Я все хочу, щоб вона в контру попала. А вона не хоче, видно. Мені здається, раз діло вже на то пішло, раз мені дають зі старта такі команди, може акулу буде зламати. Плюс один зломаний, мінус один зломаний, цього не тяжче, не легше не стане. Так, капріот так капріот. Правда, тут акула може злий жарт зіграти з нами. Якщо, в принципі, зарядиться.
Зелені закінчились. Ладно, ми не зелені зараз збираємо. Мені б фіолетових зібрати до коляна хоча б. Оце було весело. А оце не весело, тому що я, блін, капріота не включив. Так, чекайте, це я розіб'юся, да? Скільки там та контра? Довго. Ну і фіг з ним взагалі. Я навіть зняв, бачили? Бачили, як я вмію? Спочатку зняв. І Кедман заблокувався. Цікаво. Тоді ось так. Ну і все. Поле шалено полетіло. І все саме зробило. Зараз ми її фіолом приб'ємо. Навіть самому складати не прийшлося. Так, що там далі у нас? Всі. А, не всі мульти. Якось вони так яскраво, красочно виглядають. Так. Ну, раз не всі, то погнали. А чо? А що мінять? Мене зараз більше цікавить питання, <laughs> що буде з війнами? Якщо до сих пір вони відключені. Чи включаться вони? Диви, а сюди не вдарила. Хоча там і 60%.
Так, давайте будемо притримуватися одної поразки. Одної поразки в день. Давайте спробуємо. Одна поразка в день — це ще нормально. Ну, дивіться, вийшло. Ой, ще й не добили. Дивіться, ще й на того перекинуло. Та ладно. Давайте контру зарядимо. Ого, не добив. Думав, що доб'ю. Дімон каже, індюк теж думав, що купається, поки вода не закипіла. Давайте сюди спробуємо. Ладно, качку вбили. Давайте поки сюди, поки ця заряджена. Та собі залишила. Це не те, що знімає, потім б'є Гермек. По-моєму, той, але він з фіола не зніме, так що фіол він по-любому довбанеться. Та по-любому він довбанеться в фіолетові. Ось цей куди вдарить. Ну. Ой, п'ятірочка є. Оп, з фіолетовенькими. Чудово. Так, зараз. Ну ладно, вже фікс не з акулою. Відразити. Ти шо, гад? Страх потеряв? Це об контру набився, звісно. 183. Так, шишка. Шишка, рятуй. Ладно, все одно я хочу в нього. Навіть якщо назад. Ні, не откинув цей раз. Не відобразив.
Майже вбилося. Зараз будемо допомагати. Ну ладно, через два хода будемо допомагати. Давайте взірвемося. Так. Все, кінець. Фініта ля комедія. Ну, по одному в день можна грати. І один день якось потрібно. Та, ну тут якось обідненько було. Хто мене хоч бив? Так, ладно, ну тут ще якісь зломи є. Так, зрозуміло, тут і загони трохи є. Ну і тут всі ломані, переломані. Ну да, чим далі, тим гірші команди. Ой-ой-ой, 17 тисяч, як же ж це все паскудно. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.